Самотність, порожнеча і тривога через ізоляцію – звичайні переживання для більшості, якщо не для всіх людей. Почуття самотності стало настільки поширеним у сучасному світі. Це не нове явище. Люди боролися з ним у всі часи. Але яке ж рішення? Люди знайшли так багато способів почуватися краще. Хобі, розвиток зв'язків з іншими, робота, гроші, власність, навіть потрапляння в нескінченне коло духовних технік. Тому що проблема в тому, що порожнеча, відчуття, що в серці є пустота, яку не можна заповнити назавжди, нескінченна, здавалося б, самотність залишаються. Ці почуття не зникають у більшості людей. Вони продовжують гноїтися всередині і залишають шрами на психіці. Коли наближається старість і смерть, ви думаєте, що людина спокійно сприймає нову пригоду – залишити тіло? Ні. Це здається найгіршим. Страшно, невідомо і небажано. Але все це від нерозуміння Бхагавана за життя. Твоя атма прийшла в це тіло, щоб зрозуміти його, щоб полюбити його, щоб наблизитися до нього, прибрати всі бар'єри і віддати йому все своє єство, не стримуючи нічого, у кожній миті, у кожній ситуації, скрізь, кожного разу. Це цілковито безкорисливе жертвування себе йому призводить до найбільшого дару – дар його самого. Бачити його безмежну любов і милість і більше нічого. Бачити, як він особисто йде поруч з тобою в кожну мить. Коли він може нарешті вийти з довгого-довгого сну в твоєму серці і виявити свою присутність. Слава зустрічі з ним усуне будь-яку самотність, порожнечу, тривогу, страх перед нездійсненним життям, страх перед несподіваною смертю. Все стане космічною грою між атмою і параматмою. І ти знатимеш раз і назавжди, що смерть – це не що інше, як скидання важкого тіла після того, як воно віднесе атму до нього. Ти будеш радіти і цьому. Будь ласка, навчися, поки ще маєш час, як звільнитися від самотності. Це можна зробити, звернувшись до нього всередині і зовні. Садгуру – це постійне нагадування про Бхагавана, його према. Ось чому він є найбільшим учителем. Поява садгуру в цьому світі відбувається після століть молитов багатьох атм, тому що він навчає тому, чого неможливо навчити, прему, вічному, вічно зростаючому і вічно сповненому.